Пришло время людям розкрити очі і розказати правду про ті трактора. Вам же задолбало смотреть ті огляди одинакових тракторів, поэтому, хлопці, я поставив вам всі существуючі бренди, ну майже всі. Тут можна зорієнтуватися, поняли? Більшість брендів. І пояснить один раз нормально, в чому отличие і за скільки конкретно можна що взяти. Від там 4950, умовно кажучи, до там 8, 9, 10 тисяч доларів, понятно, за Донгфенги, за Дтз 40, 50 і так далі. Хлопці, поставив всі трактора в ряд, і преміум клас, і деякі люкс, і деякі попроще. Хлопці, бачите, ДЖИНМА, Дон 40, ці Кентаври нові 40, пожалуйста. Кентавр 50 оновлений, по скаути, всім вже ізвісні хлопці. На цих ДТЗшки. Тут можна зорієнтуватись по цьому відео, в чому реально отличие, чому ви будете переплачувати, чи не будете, чи треба вам переплачувати за бренд, переплачувати за фірму, переплачувати за марку, чи можна купити дешевшого, чи можна купити меншого, чи воно взагалі одне й те саме, а продавці крутять людьми і вішають лапшу на вуха. Тому, хлопці, підпишіться на канал, стараюсь все об'яснити просто доступно, без цихво, по-людськи, щоб ви собі розуміли, що взагалі ви будете купляти і як. І можете купляти, в принципі, як навіть будете брати на площадці, ви можете собі вже орієнтуватися, що до чого воно представляє. Дивіться, з усіх всіх китайців існує 4-5 брендів, які вже пройшли перевірку временем, то 10 плюс років, 10-20 років. І які дійсно незмінно з китайських заводів конкретних тримають марку, тримають якість, які зарекомендували довіру у людей. Конечно, перше місце дядя Федор, друге місце там ДТЗ Ловол, ДЖИНМА. Ну тут Ловола у нас не було, я Ловола не поставив. Ну, в принципі, Ловол, ДЖИНМА дуже, насправді дуже схожі трактора і ДТЗ. Вот, это люкс клас. Это ви купили трактор, ви в ньому не будете ковирятися. Ну, а якщо будете, може колись, то дуже по мінімуму обслуживання, вам не треба буде гратись. Все остальне, от, пожалуйста, той же Файтер, воно відрізняється вже комплектаціями, там, може бути, мостами, може бути, відрізнятися там примусова чи не примусова навіска, назва фірми. Ну, то все стандартне, шаблонне клепалово, яке не має конкретного заводу. От є Дон завод Донгфенг, і там трактора Донгфенг, є Ловол, Чангфа так само ДТЗ. Остальне це, ну, в хорошому смислі клепалово, нормальні, бюджетні трактора.
Мотори, всі же КМ, всіх КМ, мости там, гад, не гад, теж з двох заводів можуть вам китайці зробити любий кузов, любий цвет, любу комплектацію, реверс, не реверс, все. Ось сороковка нова Файтер. Супер класний трактор, недорогий, бюджетний. 24-ку можете взяти Файтера від 4950. 24-ку таку більшу на здорових колесах за 6300, за 6400 на віддачу. Сороковочка, уся 7400, дивіться, і мости грубі, і все. Ну то економ клас. В них може бути електрика, вероятність того, що буде лагати, прокладки, можуть бути криві якісь тікти, датчики, лакокрасочне покриття, сам кузов. Ну і, звісно, як трактор би не був обладнаний всім, як би він гарно там не виглядав і не розказував, все одно в ресурс в тракторах, які от сороковка Файтер 7 на реверсі, сороковка, вибачте мене, дядя Федор, 9900. Різниця закладено в них менше ресурсу. Якщо вам трактор треба для себе сугубо, ви можете сміло вибирати з любих сучасних брендів. Якщо ви берете трактор, у вас не буде огромної наработки по 1000, там, по 2 години в рік. Ви берете сугубо на свій там пай, підбираєте бренд під гектарність і собі робите. Пожалуйста, ДЖИНМА. ДЖИНМА то йде як Ловол, як Донгфенг і так далі. Тут вже в плані, то, що я казав, закладено ДЖИНМА, Ловол, Дтз, Донгфенг, именно в железо більший ресурс. Тобто той трактор, який, умовно, скажімо так, по-простому, може працювати, не остиваючи, що мотор зранку <laughs> завів, ввечері заглушив. В ліс, всюди. Вот. Різниця тільки в тому, що там, допустим, ДЖИНМА, ті ж там самоловили зараз останні, тут теж почали трохи економити. Економить на чому? Економить на кузові, економить на ергономіці. От, наприклад, бак над мотором. Хер його нормально кришку клапанів не знімеш, треба розкручувати пів трактора. Вот такі вещи, то есть по комфорту. В цілому по железу, ну супер апарат. Якщо треба надійно, недорого, ДЖИНМА, як обіцяв, по цінах. 5924, саме дешева ціна. 7 7100 сороковка. Там є з примусовим, є без примусового, є з ходозменшувачем, є на реверсі. Там теж це є комплектації. Та йде один самий трактор, тільки є різні комплектації. Можуть бути різні фірми, поставщики, які завозять, може писати GMT, може писати ДЖИНМА, то різниці нуль, тому що Переконатись завжди можна про трактор, звідки він і що це за фірма, насправді, по заводському литтю, воно є всюди, ці маркировки і на шифінгах, і на джинмах, і на донфенгах. Заводські литьё, заводські лейби, вони именно тиснення в металі, не шильдики. Шильдики на замовлення китайці роблять любі, поняли? Именно на металі, на самому. Ви собі дивитесь, оп-оп-оп-оп, подивилися, що все соответствує знак якості. ДЖИНМА в плані функціоналу, в плані комплектації крута. По комфорту, ну таке собі. По мотору, по коробці, по мостах тут питань не буде ніяких. Я ж кажу, є ось ця даже комплектація ходозменшувач. Мало в яких тракторах є. Обі колії регулюються, оба диска розбірні перед, зад. Ну, робоче місце ущербне. Тут нормально не сядеш, ніяк, нічого. Ну, тим не менш, то все одно я його відносив завжди, відношу до класу люкс. Ну, звісно, пацани, якщо кажуть, гуляємо на всі гроші, самий ліпший китаєць і так далі, Донгфенг. Донгфенг, Дтз — це топ-2. Це такі трактори, що ти, умовно кажучи, міняєш масло, л'єш солярку і робиш. Понятно, всі ми розуміємо, що то є китаєць. І в кожному китайці, може, треба буде, надо обслужити. Но тут не треба буде там електрику колхозить, там, чи <laughs> крило усилювати. Ну, з таких моментів не буде. З часом, з використанням, з експлуатацією, понятно, обслужиш як любу техніку. Но то є самий ліпший китаєць. То трактор, який може 10-15 років при нормальній експлуатації людина не лазить в коробку взагалі і не знає, що таке гарантія. Так само по джинмах, і по ловолах, і по донфенгах, і по ДТЗ так само ситуація така сама, що вам гарантія може якась <laughs> перегорить там хіба лампочка. Вот. По моторах, до речі, зверніть увагу, що мотори не всіх КМ, що немаловажно, КМ то теж більш такий йде масовий мотор. Тобто в Донфенгах, в ДТЗшках свої мотори в переважній більшості. Є ще теж на КМовських, але не факт. Не всіх, хлопці. От це именно ценник. Ми мали оціночні варіанти, 6200 було, віддавалося 24, 6600 зараз сьогодні 24 і 6924 на широких колесах, і 7400 йде 24 реверс, від 7400 до 8 реверс, в залежності від комплектації. Там є з примусовим, там є такий от обичний, там є, от грає від комплектації, хлопці. Ціна. І сороковка, то, що представлено на відео, саме дорога, примусова, все повністю заряджено, 9900, є сороковка 9150 без примусового, просто обично на реверсі. І є за 8700 без реверсу, по центру коробка, 8 передач. Я думаю, що таке реверс, Хлопці, хто мене дивиться, знають. Якщо не знаєте, то реверс у вас є 8 вперед, 8 назад. Якщо у вас обична коробка, у вас іде 8 вперед і 2 назад, просто понижена, повишена. То у вас от зліва рычаг і включив вперед-назад любу передачу. Все те, що вам дає реверс, хлопці. Ну, то еталон, то топ з топів, то самий кращий на сьогоднішній день 24-ка, 40-ка, якщо брати китайський трактор, то є номер один. Це не моя думка, це мнение людей. Дальше вернемося к бюджетному сегменту. Бюджетний сегмент, воно може бути, я ж кажу, показував в початку відео Файтера. Є ще Terraforce, є ще Дмтз, є ще Скаут, є ще оці кентаври, ДВшки. Кентавр то йде ДВшка. Це вам варіант, якщо такий, що ви можете, значить, таке гарантія, може вас по мелочах голову морочить. І теж, як я казав, ну, якщо сутками, вибачте мене, їбашить трактором, ліпше візьміть Донгфенга. Якщо більше для себе, ну, то понятно, що щось можна поробити, адекватна наработка, адекватна експлуатація і обслуживання. То дуже толкові сороковки, вони нові, тут дійсно йде крепша ходова. Не з 24-ки, я розкажу потім про ходові, про ці 24-ки і 40-ці теж дуже модно. Продавці розказують, цим маніпулюють людьми, що ходова йде там з 24-ки на 40-ці, то є там хороший чи поганий трактор, хлопці. Ну, взагалі похер вообще. Оце КМ 490, це є сама така нова на сьогодні оновлена сороковка Кентавр, а раніше той бренд називався ДВшка. З бюджетних тракторів ДВшка йде з 2012 року появилися перші трактори. Тобто тут йде трошки перевага в тому, що воно провірено десятком років. Це для мене, я рахую, це показатель. Тобто, якщо трактор там, грубо кажучи, фірма, не однодневка і не однорічка, а там вже багато років возиться і робиться. Но все одно, це іде бюджетний сегмент. Вот. І незважаючи на всі переваги, які тут є по комплектації, дуги безпеки, компресори, реверси, все і все, і все, і все, і все, все одно, якщо для суперважкої багато, для багато суперважкої роботи я віддав би предпочтення там той же 40 чи 35 Дтз або Донгфенгу. Просто по ресурсності. Тут серйозних проблем з ним не буде. Тобто мотор робочий, коробка робоча, обслуживання, но я ж кажу, обслуживання на дистанції буде, почнеться раніше, ремонти і так далі, ніж там в Дона. Просто-напросто. По тих же мотогодинах, там через 4-5 год, може, треба буде там щось перебрати в коробку, або поміняти якогось вала, або ще щось, як і на любому китайці. Вони, бачите, от Кентавр цей йде 244X, от таким мостом.
Terraforce і прочі, вони відрізняються в 99% випадків сугубо дизайном, внешнім видом і всіми цими опціями, які стоять чулки, які стоять мости, які стоять комплектація коробки передач, чи йде реверс, чи йде не реверс. То, до речі, дуже класно. 24-ка Кентавр, я зараз по цінах проговорю. 24-ка Кентавр, сама нова, теж 28 колеса, теж на уцінено у нас іде, на КМовському моторі 385, 24-ка, проста сама, но саме такої нарядної комплектації, трошки більше, трошки важче. Вот, бачите, по моторові теж всі стандартна шаблонна КМ в кожному утюгу стоїть, хлопці. І от ще по ходових. От бачите, в 40-ці були мости крепші. Це, в принципі, і хорошо. В 24-ці йдуть мости менші, тонші. А є 24-ки і 40-ки, як, наприклад, той же Скаут, там, Файтер. Там однакові мости стоять. І це не хорошо і не плохо, хлопці. Насправді, шасі розробляється на декілька моторів. Як і в машинах є одна і та сама тачка, і там може бути мотор 2 літра, може стояти 3,2. Так само прекрасно це і працює в тракторах. Звісно, круче в тракторах преміум класу, такі як Донгфенг, такі як там Дтз, там на кожну лошадину силу відрізняється і ходова, і все от і до. Ну то набагато дорожче, набагато більше собівартість виходить трактора. І то по-перше. А по-друге, не внешній розмір моста чаще показує про якість трактора. Якість самого железа, якість самих там валів, шестеренок і всього остального, як воно зроблено, може бути мост тонший, той же самий Ловол візьмемо, чи того ж самого там Донгфенга, візуально, ніж в цьому. Но він нагрузки витримає більше, тому що просто краще сам по собі метал. От і все. В трактора, які стоять дуже дешево, на вигляд дуже здорові, не значить, що там він може, вибачте мене, потяга за собою тягнути. Це більше теж робиться для того, щоб люди купували. Я ж знаю, я кажу, ті трактора непогані є, вони хороші, вони бюджетні є, вони для свого пая або там для якогось підробітку на сезон отлично себе підуть. І в ліс їм можна з'їздити, і все. Вот. Но знов ж таки різниця з тим же Донгфенгом, різниця з тим же самим там Ловолом, з тим же самим Дтз, вона є іменно по ресурсу самого трактора. Так само Скаут, так само всі інші бренди. Я не буду перечисляти, я рекламу безплатно, хлопці, не роблю конкурентів фірми, но ви могли замітити, що там капоти однакові в того, в того трактора, внешній вид одинаковий, там дизайн фар одинаковий. Теж не просто Так, це йде в нас Скаут. Став популярним недавно, що в дядька Криничного, пане Криничний, вам вітання, крепкого здоров'я. Зламалося, ну, попався проблемний, там, і почало масло йти з двигуна, і почало приборне. Ну, коротше, попалась гарантія, все, слава Богу, зробило, сервіс справно, все. Питань нема. Ну, теж, хлопці, це трактор з бюджетного сегменту, Скаут з бюджетного сегменту. Він серед остальних всіх бюджетних, да, він дійсно трошечки на ступенечку вище за дизайн, за зручність для оператора, за комфорт, за те, що, ну, дійсно зроблений трактор дуже зручно до водія. Зараз сяде, покажу робоче місце. Тут є і комплектація вся повністю, там компресори, реверси, двохдискове, все, що хочете, в ньому є у всіх моделях. Вот. І дійсно якість лакокрасочного самого, якість кузова, воно трошки вище, і сам бренд себе позиціонує як люкс, поэтому з нього і більше спрос <laughs> зі скаута, тому що вони себе, і ценник, знову ж таки, по кентаврах я про вафлів ціни сказати, зараз хлопці все скажу. Вот. Но це все одно трохи відноситься до більш бюджетного сегменту, все одно. Воно, хоч тут дуже класний трактор і дуже класні комплектації є. І давайте тако, по цінах, на, як я і обіцяв, на Кентавр за 24-ку, на великих колесах, на таких 24-х, саме 5800 зараз ціна на сьогоднішній день, вона може змінитися, хлопці. 5800 Кентавр 24-ка. Сама топова комплектація 24-ка, це XU F модель, то що тільки що показував, вона йде 6800 було, стало 6500, теж акція. Не знаю, наскільки довго протягнеться акція. Вот. І так само 40-ка Кентавр, сама проста, 6850, сама наворочна 40-ка 8200. Це у нас 40-ка XU. Вот. І так само по скаутах. Саме простенький 5150 на базі Сінтайчика, саме простенький такі більші 24-ки, ну, на 8 коробка, на такі з ровним полом і так далі. Скаут іде на реверсі на сьогоднішній день 6950 і 50-очка, ой, 40-очка скаут 8, 50-очка скаут 9200. Вот на сьогоднішній день по скаутах можу в цінах трохи помилятись, хлопці, тому що зараз багато переоцінки, зараз дійсно Дтз такий новий 35,8, а у нас є по 7300, точно такі ж, тільки в старому кузові. За цього може бути, хлопці, путаниця.
Про це теж трошки згодом скажу. Оце в нас ДТЗ. Це я можу ставити на друге місце. Це Ченфа, чи дуже крутий китайський завод, який, от, точно, емблема Ченфа, все, в нього свої мотори, в них своє все, вони роблять на 130, на 140 коней, як і Донгфенг, кстати, якщо ви не знали, Донгфенг робить теж великі трактора на 200 плюс коней, просто в Україну вони не їздять чомусь, не приїжджають. Вот. І це не однодневна фірма, і це не однодневний завод, і це вже провірено десятиліттями. Десятиліттями. Колись на базі з Ловолом на одній робилися такі трактора. Ловол, я думаю, теж в презентації не нуждається, його просто тут немає, я не поставив, хлопці, ну, тому що не було. Ось, о, пожалуйста, ДТЗшка. По ДТЗшки, давайте зразу по цінах, то я потім забуду. Оціночні є по 7 24-ки, всі йдуть на реверсі ДТЗшки, всі без реверсу їх просто не буває. Це в нас іде сама жирна, сама заряжена комплектація 354, 35-ка, вона йде 8 тисяч доларів, вона йде на таких от вже більших круче мостах, на трошечки-трошечки зовсім іншому шасі, з іншою навісною системою, понятно, з більшим мотором і з примусовою навіскою, з двохдисковим зчепленням. Ну, повний фарш, коротше, трактор повний фарш. Бачите, Чанфа свій, маркировка своя двигуна. Тобто не КМ, тут мотор не КМ. Вот. Це теж купив, міняєш масло, солярку, їздиш. Да, так скажу, по всіх, по любому китайці може бути якась гарантія, там 1 на 100 брак, но взагалом, в принципі, пару випадків в мене було. От по Донгфенгу в мене не було за 7 років практики жодного випадку, що була гарантія, там на ремонт забирався. ДТЗшки було декілька, небагато, дуже мало. Тому я ставлю, ну, на друге місце, трошки люди довіряють Донгфенгу більше, я думаю, справедливо буде поставити ДТЗ Ловол на друге місце. Но тим не менш, якщо рівняти навіть з тим же Ловолом, по комплектації, по зручності, по сучасності набагато круче, набагато сучасніший трактор. І бачите, полося, чулки, ну все. І якість самого железа тут набагато вище. Це можна в ліс валить, <laughs> берези, бревна тягати, їм все, що хочете, їм можна робити. Давати йому, як то кажуть, під хвост і не переживати. І тут, опять же таки, хочете там Донгфенг з повної комплектації, там 40-ки, до 24-ки даже дороговаті. Тут по факту 35-ку можна взяти за 8, по ціні Донгфенга 24-ки на повній комплектації такого самого. Тому ДТЗшка це таки трошки варіант попроще за Дона. Якщо тако я б собі брав, чесно, з усіх, вообще всіх, я би брав, певно, ДТЗшку, тому що мені просто більше подобає, як вона в управлінні. Вот. Трошки м'якша коробка ходить, сам рычаг.
Зчеплення трошки м'якше, і він трохи поманевреніший. В нього передні колеса стоять вужчі, ніж задні, по внутрішніх точках. І це йому дає дуже прикольну маневреність. Звісно, не розворот на місці, але дуже толкова штука. Якщо там теплиці, якісь такі от, може бути, роботи або сад, що де треба маневрувати, то я завжди розглядаю ДТЗ-шку на першому місці за Дона, бо він просто банально зручніший. Отаке робоче місце. Тут теж реверс. Реверс на рулі, тут всі опції, всі, я їх теж не буду перечисляти, бо всі це в Ютубі мільйон разів одне і те саме розказують про ці колеса <laughs> 11,2 на 24, два диски зчеплення, дві скорості ВОМу, і ото все розказують, бляха, що вже курва тошнить, певно, людей від того. Я загальне відео роблю просто. Вот, тому, хлопці, що стосовно цього, то що бренди, то, що якість самого железа, то, що всі ці опції примусові і реверси, це все класно. Вот, но якщо у вас трактор в полі стане пополам розломаний, то вам реверс вже радувати вас не буде, повірте мені. Тому грамотно підбирайте техніку під свої нужди, під свій об'єм робот і під свої площі. По площах теж розчитати дуже просто. Якщо по-чесному брати тако, якщо тако брати по-чесному, то 24-ка хорошо, 3-5 гектар, то комфортні роботи. Понятно, можна зробити і більше, но плюс-мінус там, ну, до 7, в залежності від 24-ки, но більше, якщо вже більше там 7 гектар, обычно люди смотрять там на десятку, смотрять мінімум сороковку. Або часто питають на там 10-12 гектарів, питають вже 50-ку. Ну, тому що там банально 24-ки, ну, не хватить. Вона може відробити 10 гектарів, ну то буде, ну, така робота. Якщо ви маєте 4 циліндра і 3, і вес трактора там 1,5 тонни, там майже 2, то різниця буде чувствуватися по времени роботи потім дуже сильно. Тому, ну, якщо у вас там взагалі мало землі, сотки, то можна там мототрактор розглядати. Якщо там у вас пару гектарів є, там якісь є перехідні варіанти, шифенги, все. Якщо у вас там є п'ятерочка гектар, вам треба нормально працювати, дивитесь сугубо вже 24-ку, мінімум, якусь таку трьохциліндрову, це буде вещь. Тут же підбирайте знову ж таки від вашого об'єму роботи, від теж, яким ви навісним працюєте, і який трактор, щоб він тягнув, щоб коробка тягнула, щоб ресурс був, щоб він там не часто його обслужувати і так далі. Чим у вас буде І по опціях. По опціях підбирайте теж собі. Якщо вам примусовувати треба, ви берете з примусовим. Якщо вам не треба, не беріть, тому що тільки так, що воно всіх і зараз це модно. Не треба. Може, ви візьмете за ці гроші якусь ліпше брендового трактора, де буде менше всяких опцій наворотів, вот, но фірмового, наприклад, там того ж візьмете замість скаута, візьмете Донгфенга, но без реверсу, без ровного полу, но Донгфенга, тому що вам кожен день треба з лісу притягати там по 10 кубів <laughs> бревен. Вот. Ну, ви поняли, я думаю, що тут більше пояснювати це нема смислу. По гарантіях, хлопці, гарантія, сервіс діють на всі трактора без винятку. Де ви їх купуєте, в кого ви їх купуєте, як ви їх купуєте. Є постачальник, який по закону України відповідає за сервіс. О, як ДЖИНМА гарно грає, чуєте? Відповідає за сервіс. В першу чергу постачальник. Ми даємо ще від себе магазинну гарантію, ще магазини в іншому випадку дають гарантію інші. Но запчасть вам відправить поставщик, де б ви не купили, на якій ви площадці не купили. Вас направить именно сервісний центр поставщика в першу чергу. Вони всі працюють, ніхто не зацікавлений зараз, щоб там був скандал і щоб в них потім не купували трактора. Но працюють хто як може, <laughs> поняли, чесно. Бувають затримки по виїзних бригадах, бувають затримки по запчастях. Я не буду казати, що це нормально, але такі хлопці є. Якщо вам треба, щоб до вас на наступний день приїхали на вертольоті і все зробили, то беріть в інше місце, де вам таке пообіцяють, хлопці. Я тут брехати не хочу. Може, треба буде почекати тиждень-два того майстра, якщо там якийсь аврал. Ви самі розумієте, в які ми живемо зараз часи. Знову ж таки, не хочете стикатися з сервісом, беріть трактора, де вам сервіс 99% не понадобиться ніколи. Тому ж Дона, Дтз і так далі. Все. Хлопці. Пожалуйста, запчасті, сервіс. Якщо якісь там затримки по сервісу, ви можете звернутися до нас. Ми особисто мої контакти завжди є внизу під всіми відео. Ми своїх клієнтів нікого ще нас не стоїть на переадресацію, мужики. Такі діла. Хоч на Скаут, хоч на Дтз. Но теж сервіс обслуговує постачальник, хай не втирають дичь. І, звісно ж, дивіться, щоб не було подделки. Не слухайте умників, які розказують там, що цвет якось определенный, це там показує, що оригінальний трактор. Ні, завод ставить свій фірмовий знак, литьё своє. Звіряйтесь по литью, звіряйтесь по серійних номерах, які теж вибиті є цифри конкретно.
І ви будете розуміти, що там той Донгфенг і той Донгфенг, то поставщика того, той поставщика того, збирають різні хлопці в Україні, колеса прикручують, но завод в Китаї той один. Вот. По конячках, по функціоналу, я думаю, ви собі розберетесь. Якщо є запитання, то ви завжди можете позвонити, більше времени приділимо, проконсультуємо по-нормальному, щоб ви собі взяли такий трактор, щоб ви були довольні, ви собі робили, ми були довольні, і ви ще давали нашого номера колегам, братам і так далі. Тому, хлопці, шукайте собі любий трактор китайського виробника і хочете дійсно, щоб вам підібрати нормально, звертайтесь, звертайтесь. Я сподіваюся, що щось з того, що я розказав, комусь стане в нагоді. Бо думаю, що люди, може, там по місту купують, на площадку і так далі. Просто ви ці вещи пам'ятаєте, і коли вам почнуть розказувати там про усилені мости, вот, розказувати, або там про те, що там має бути примусово обов'язково, тому це і треба вам брати, то ви йому скажете: "Послухай, дядько, мене, вот, не пудри мені мозги, не втюхай мені фігню. Мені треба ото і конкретно по тому, по тому і все". Всіх був рад <laughs> бачить, чуть, хлопці, підписуйтесь знову на канал, ставте лайки. Сподіваюсь, що це відео буде для вас корисно, і бережіть себе. Гарного всім дня. Контакти ви знаєте завжди, де шукати. Шапка профіля або внизу.